Стань святим Миколаєм для воїна. Громада храму ікони Пресвятої Богородиці Всецариця Православної церкви України, що у Ценяві, організувала благодійну акцію. Мета – залучити якомога більше дітей для виготовлення корисних подарунків захисникам. Для цього будуть проводити різноманітні майстер-класи. А за тиждень до свята Миколай завітає до храму, забере дитячі подарунки та особисто доставить їх воїнам на передову. Більше розкаже отець Андрій Лінкевич, організатор акції.
З благословення владики Юліана стартує акція «Допоможи Святому Миколаю прийти до наших воїнів, які захищають нашу Україну на передовій». Тому, власне, діти, які найбільше відчувають це свято, можуть долучитися і хочемо, запрошуємо всіх долучитися до цієї акції, щоб кожен своїми руками міг зробити якийсь маленький подарунок і ми могли передати нашим воїнам, щоб зігріти їхнє серце, щоб вони відчули ту радість дитинства, тому що найбільше діти відчувають цю радість і хочемо, щоб вони були залучені до цієї акції. Тому запрошуємо всіх долучатися до цієї акції. Також участь будуть брати діти недільних катехитичних шкіл, які діють при церквах, так, і також учні шкіл. Запрошуємо всіх до цієї акції.